Додаткова відпустка працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю. Дополнительный отпуск работникам, имеющим детей или совершеннолетнего ребенка с инвалидностью. Загальна інформація. Відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про відпустки, додаткова відпустка надається працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, одному з батьків, які мають двох або більше дітей віком до п'ятнадцяти років, або дитину з інвалідністю, або які усиновили дитину, матері, батьку особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А один групи, е, одинокій матері, батьку дитини або особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А один групи, який виховує їх без матері, у тому числі у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, а також особі, яка взяла під опіку дитину або особу з інвалідністю з дитинства підгрупи <coughs> А першої групи, чи одному з прийомних батьків надається щорічно додаткова оплачувана відпустка тривалістю десять календарних днів, без урахування святкових і неробочих днів. За наявності декількох підстав для надання цієї відпустки її загальна тривалість не може перевищувати сімнадцять календарних днів. Примітка. До підгрупи А групи один інвалідності відносяться особи з виключно високим ступенем втрати здоров'я, яка призводить до виникнення потреби в постійному сторонньому нагляді, догляді або самостійно осіб і фактично догляді або самостійно осіб і фактичної нездатності до самообслуговування. Абзац одинадцятий пункту двадцять сім положення про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від третього грудня дві тисячі дев'ятого року номер тисяча триста сімнадцять. Хто має право на таку відпустку? Один з батьків, який має двох і більше дітей віком до п'ятнадцяти років, один з батьків, який має дитину з інвалідністю, один з батьків, який усиновив дитину, матір, батько, особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, одинока мати, матір дитини, батько дитини або особа з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, який виховує їх без матері, у тому числі у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, особи, які взяли під опіку дитину чи особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, один з прийомних батьків. Важливо, один з батьків має право на додаткову соціальну відпустку за умови, що інший з подружжя в поточному календарному році не скористався своїм правом на цю відпустку. Поняття «одинока матір» та «одинокий батько». Одинока матір – це жінка, яка перебуває у шлюбі і в В свідоцтві про народження дитини відсутній запис про батька дитини, або такий запис зроблений на прохання матері відповідно до статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України. Вдова. Жінка, яка виховує дитину без батька, в тому числі і та, яка перебуває у розлученні і займається вихованням дитини, а також жінка, яка вийшла заміж не за батька дитини і він не усиновив її дитину. Пункт дев'ять Постанови Пленуму Верховного Суду України від шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер дев'ять про практику розгляду судами трудових спорів. Та пункт п'ятий частини три, тринадцятої статті десять Закону України про відпустки. Одинокий батько – це чоловік, який не, на, на, не знаходиться у шлюбі і в свідоцтві про народження дитини записано, що він її батько. Вдівець – розлучений чоловік, який займається вихованням дитини без матері. Те, що батько виплачує аліменти на дитину для надання відпустки, значення не має. Підстави для надання відпустки. Жінка, чоловік має право на додаткову відпустку на дітей за умови, якщо вона, він працевлаштований, працевлаштована на день початку відпустки, має стаж роботи в рахунок, в рахунок року, за який просить надати їй відпустку тривалістю хоча б один день. Має двох і більше дітей віком до п'ятнадцяти років та або дитину з інвалідністю, дитину, взяту під опіку віком до вісімнадцяти років, якщо вона не набула прав повнолітнього раніше. Додаткова відпустка надається в будь-який час календарного року, незалежно від відпрацьованого часу та часу народження дитини. Але соціальна відпустка не може бути поділена на частини. Тобто, якщо ви маєте право на цей вид відпустки, ви маєте піти на неї в повному обсязі. Працівник також не втрачає право на соціальну відпустку в році смерті дитини або досягнення нею граничного віку для її надання. Якщо працівник не скористався правом на додаткову відпустку в поточному році, він має право взяти її в наступному. Строків давності за таким видом відпусток не передбачено. Тривалість додаткової відпустки на дітей. Тривалість додаткової відпустки батькам, які мають дітей, становить десять календарних днів. Святкові і неробочі дні в даному випадку не враховуються. Тобто, якщо на період відпустки на дітей припадають святкові та неробочі дні, відпустку продовжують на кількість таких днів, але водночас такі дні не оплачуються. Важливо, при наявності декількох підстав для надання такої відпустки її загальна тривалість не може перевищувати сімнадцять календарних днів. Документальне підтвердження права на додаткову відпустку. Один з батьків, який має двох і більш або більше дітей у віці до п'ятнадцяти років, надає копії свідоцтв про народження дітей. Один з батьків, який має дитину з інвалідністю, копію свідоцтва про народження дитини, копію пенсійного посвідчення або посвідчення одержувача державної соціальної допомоги, що виплачується замість пенсії, яке містить запис про інвалідність дитини або копія медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, виданого закладами та установами Міністерства охорони здоров'я. Один з батьків, який усиновив дитину, копію свідоцтва про народження, копію рішення суду про усиновлення дитини. Один з батьків особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А групи один, копію свідоцтва про народження дитини, копію пенсійного посвідчення або посвідчення одержувача державної соціальної допомоги, що виплачується замість пенсії, яке містить запис про інвалідність або довідку до акта огляду МСЕК. Одинока матір, копія свідоцтва про народження дитини, довідка органів е, державної реєстрації актів цивільного стану про підстави внесення відомостей про батька дитини в книгу реєстрації актів про народження, копія паспорта, вдова, вдовець, копія свідоцтва про народження дитини, копія свідоцтва про укладення шлюбу, копія свідоцтва про смерть чоловіка, жінки, копія паспорта. Розлучена жінка, яка виховує дитину без батька, копія свідоцтва про народження дитини, копія свідоцтва про розірвання шлюбу, офіційно складений, оформлений і засвідчений у встановленому порядку документ, в якому з достатньою достовірністю підтверджується відсутність участі батька у вихованні дитини. Особливості надання додаткових відпусток на дітей. Право на додаткову відпустку виникає раз на рік і не залежить від відпрацьованого часу. У випадку звільнення робітника має право відгу... звільнення робітника має право відгуляти таку відпустку в повному обсязі або отримати грошову компенсацію. Така відпустка зазвичай не можуть бути поділені на частини. Та додаткову, на додаткову відпустку на дітей розповсюджуються загальні права переносу або продовження відпусток відповідно до статті одинадцять Закону України про відпустки. Роботодавець не має права відкликати працівника із додаткової відпустки на дітей. На додаткову відпустку на дітей мають право особи, які працюють за сумісництвом. Виплата грошової компенсації за додаткову соціальну відпустку допускається лише при звільненні.
Перерахування суми компенсації за невикористані дні додаткової відпустки на дітей на нове підприємство у випадку звільнення за переведенням не передбачено. Лист Міністерства соціальної політики України від двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер <coughs> чотири тисячі п'ятдесят три дроб нуль дроб чотирнадцять п'ятнадцять дроб вісімнадцять. Один з батьків, хто подає заяву про таку відпустку, повинен надати документ, що підтверджує, що інший не скористався нею у поточному році. І ось вам такий зразок заяви про надання відпустки на двох дітей. Директору товариства, ну, наприклад, «Моя робота», товариство в лапках, Петренку І В. Від е, продавця товариства «Моя робота» в лапках Коваленка Вікторії Юрівни. Заява. Прошу надати мені щорічну додаткову оплачувану відпустку матері, яка працює і має двох дітей віком до п'ятнадцяти років за дві тисячі двадцять перший рік тривалістю десять календарних днів в період з сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року до двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Додатки. Копія свідоцтва про народження сина Коваленка М О, серія один К, номер один два три чотири п'ять шість від сьомого одинадцятого дві тисячі тринадцятого, видане Жовтневим відділом державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Криворізького міського управління юстиції Дніпропетровської області. І пункт два. Друге свідоцтво про народження другої дитини, наприклад, дочки. Так само ви зазначаєте. Ставите дату чотирнадцяте дев'яте дві тисячі двадцять другого року і підпис свій, і розшифровку підпису там Вікторія Коваленко. Це зразок заяви, всі прізвища, ім'я і по батькові, дати, номери вигадані і наведені для зразка. Благодарим за просмотр, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на наш канал.